Вечір добрий всім, хто зараз біля екранів телевізорів. Як і зазвичай у цій порі, з вами телекомпанія «Жасмін». В студії Жанна Гондарук. Моє шанування. Сьогодні вівторок, 18 листопада, і я з приємністю розповім вам про те, чим жив Жашківський край останніми днями. Сьогодні в програмі. На останній апаратній нараді говорили про ремонт доріг, оренду землі під господарськими будівлями і дворами, перейменування вулиць міста. Маскувальна сітка для воїнів АТО від колективу територіального центру та чергова поїздка на схід жашківських волонтерів. Рада товаровиробників, ветеранська організація району та управління агропромислового розвитку привітали із професійним святом ветеранів сільського господарства. Сподіваюся, вам буде цікаво. Будьте з нами. Остання апаратна нарада Жашківської райдержадміністрації вперше за тривалий час проходила без участі сільських голів та голови районної ради. Як наслідок конфлікту очільників самоврядування з головою райдержадміністрації, який досі не врегульовано. Нарада пройшла в робочому режимі. Розглядалися як бюджетні питання, так і інші важливі для життєдіяльності краю, серед яких ремонт доріг, стан здачі в оренду землі під господарськими будівлями і дворами, перейменування вулиць міста.
Представники фінансового управління та податкової інспекції доповіли про стабільне надходження коштів, а керівник управління пенсійного фонду, окрім цього, про роботу з переселенцями.
У листопаді місяці при затвердженому плані 4 мільйони 510,9 тисяч гривень до зведеного бюджету району надійшло 967,5 тисяч гривень, що становить 21,4.
До державного бюджету в листопаді надійшло 96 тисяч гривень. З початку року 48 мільйонів 254,6 тисячі гривень. До місцевого бюджету в звітному місяці поступило 1 мільйон 576,7 тисяч гривень. З початку року 49 мільйонів 175,2 тисячі гривень. Надходження по єдиному соціальному внеску в листопаді 2014 року складають 1 мільйон 409,5 тисяч гривень. Загальні надходження з початку року 69 мільйонів 888,3 тисячі гривень. Надходження військового збору в листопаді склали лише 10,1 тисячі гривень.
На сьогоднішній день у нас 88 вже переселенців з Донецької, з Луганської області і 4 з Криму. Значить, нерозшуканих залишилося ще 6 справ.
Питання про стан здачі в оренду земельних ділянок під господарськими будівлями і дворами винесли на апаратну нараду через його проблемність. Виявляється, через законодавчі неузгодженості багато землі в районі взагалі не використовується або ж використовується без сплати коштів за її оренду.
Потрібно все-таки Щоб поступали кошти до бюджетів місцевих рад, але багато господарств не можуть подати документи належної форми, тому що відсутні належним чином оформлені документи на майно. Тобто залишились якісь акти прийому передачі, немає офіційних договірів купівлі-продажу нерухомого майна через нотаріальну контору, немає свідоцтв про право власності на нерухоме майно. Тобто такі є проблеми, тому що з поданням документів неналежним чином оформленими обласне управління не зможе дати дозвіл на розробку проєкту відведення, тому що відводитися земля повинна власнику нерухомого майна. Тому власність потрібно підтверджувати необхідними документами. Внесені зміни до методики нормативної грошової оцінки земель, як і в межах населеного пункту, так і за межами населеного пункту. І якщо з врахуванням того, що орендна плата за землі сільськогосподарського призначення, а господарські будівлі і двори входять в цю категорію, за рекомендаціями там обласної державної адміністрації повинна становити 4,5% від нормативної грошової оцінки, то виходить вже досить велика орендна плата, що в межах населеного пункту, що за межами населеного пункту. І приблизно буде становити біля 10 тисяч гривень за гектар. Тому знаю навіть не одного землекористувача, який попередньо знав, що яка буде орендна плата, вже більш не появляється оформляти документи. Необхідні якісь зміни, тому що не може бути така орендна плата, якщо за орні землі сільськогосподарського призначення це 1200-1300 гривень за гектар, де посіяти, можна зібрати, продати, то площі землі під господарськими будівлями і дворами, є ж площі, які просто не використовуються. Якщо це комплекс цілий, то потрібно цілим комплексом відводити. Тобто дуже велика орендна плата і необґрунтовано велика.
У ході наради її учасники намагалися спільно знайти вихід із проблемної ситуації.
Як же вийти з даної ситуації? Можливо, ініціювати зміни до законодавства?
Багато сільських рад, понад 10, роблять технічні документації по встановленню і зміні меж населеного пункту. І більшість сільських рад вводять, тому що, як правило, землі під господарськими будівлями і дворами примикають до межі населеного пункту. І землі під господарськими будівлями і дворами вони вводять в межі населеного пункту. Тобто після введення їх у межі населеного пункту розпоряджається вже територіальна громада того чи іншого села.
Уже в котрий раз на апаратній нараді говорили про ремонт доріг місцевого та державного значення, зважаючи на стислі строки до початку зими. З державного бюджету все ще складно дочекатися фінансування, тож роботи хоча б частково здійснюються за спонсорські кошти.
Дуже велику допомогу від ПСП Району, які по 50 тисяч перераховували за асфальтний бетон. Ну, на нашу філію перераховували, але ми їх зразу перераховували на асфальтні заводи. Це тільки чисто була плата за асфальтобетон. Це благодійна допомога на закупівлю асфальтобетону від ПСП «Добробут», товариство «Кищенці», товариство «Сузір'я», СП товариство «Злагода». По 50 тисяч вони перераховували. Та 43 тисячі 500 гривень від товариства «Енергетик», це на Старище.
Як температурний режим, який сьогодні є в повітрі, впливає на якість?
Сьогоднішній режим він ще благоприятний. Благоприятний, щоб всі розуміли, що асфальтобетон, гарячий асфальтобетон стелиться при плюс 5 градусах. Якщо температура менша, то вже використовуються холодні асфальтобетонні суміші. Вони там приготовлюються зовсім по-різному, і в них є такі інгредієнти, що вони, як би сказати, удобоукладаємі навіть при нижчих температурах.
У Жашкові планують нарешті позбутися радянського минулого, перейменувавши ряд вулиць. Що це буде коштувати, розповіла секретар міської ради.
Із 152 вулиць міста потребують перейменування, якщо ми хочемо позбутися назв, які присвячені подіям та діячам комуністичного режиму, потребують перейменування 43 вулиці. У нас тільки по БТІ можуть бути певні фінансові витрати при оформленні, при зміні назви вулиці, де знаходиться житловий будинок чи якийсь об'єкт.
Перейменування вулиць, виявилося, може потягнути за собою значні витрати для юридичних, в тому числі бюджетних організацій, зауважувалося при обговоренні питання.
Якщо це така буде справжній факт і перейменування, то дійсно це повинна бути, мабуть, якась програма, під яку повинні виділятися кошти, наприклад, для комунальних установ або закладів. Тому що ми не зможемо, там великі суми будуть, я просто це знаю. У нас, наприклад, з десяток печаток є, наприклад, різних, вони вже коштують там ліцензії переоформляти. Ну, тобто багато є питань. Це обійдеться в велику суму коштів. Не знаю, як для населення, але для бюджетних установ воно повинно бути, мабуть, все-таки визначено чітко.
Навряд чи дане рішення буде простим, зважаючи на те, що навіть учасники наради влаштували з цього приводу дискусію.
Назви вулиці, які будуть змінюватися, чи обговорення самого факту зміни назву вулиці. Для нас це новинка, що мають бути зміни в назвах вулиці.
І скільки нам обійдуться, як жителям?
І скільки це буде обходитися жителям?
Ну, я вам орієнтовно сказала, скільки це буде обходитися.
Ну, це орієнтовно, це так тільки сказати. Зараз тут нічого не треба буде, як коснись, то ми ж знаємо, скільки стоїть переоформити на сьогоднішній день власність.
У нотаріуса це витрат додаткових ніяких не потрібно буде, тому що дається з міської ради довідочка, що вулиця Іванова перейменована на вулицю Петрова.
Сьогодні питання, я думаю, що воно
Ще питання
Цікавить всіх, і навіть останнім часом і по телебаченню говориться про те, що потрібно позбуватися комуністичного минулого. Служба безпеки України виступила з пропозицією взагалі заборонити Комуністичну партію України. Тому як це буде вирішуватись надалі, будемо свідками, будемо бачити.
Чи змінювати назви вулиць, врешті вирішувати жителям міста, яким пропонується протягом 2 місяців брати участь в громадських обговореннях.
Допомагати воїнам антитерористичної операції у забезпеченні необхідним – це найменше, що можуть ті, хто знаходиться у мирній зоні, яка, власне, і залишається такою завдяки солдатам на передовій. Так вважає, зокрема, і колектив Жашківського територіального центру з обслуговування населення. А тому сам звернувся до волонтерів із пропозицією надати посильну підтримку українській армії.
Цього дня колектив Жашківського територіального центру з обслуговування населення дружно закінчував виготовляти маскувальну сітку на потреби української армії. Справа непроста і довготривала. На кожну клітинку рибальської сітки необхідно зав'язати стрічку. Так вона стає ефективним засобом маскування. У магазині дана сітка коштувала б 6-8 тисяч гривень.
Колектив наш, як і всі люди на Україні, зараз переймаються подіями на Сході. Ми не байдужі до долі тих солдат, які захищають нашу батьківщину. І вирішили допомогти їм зв'язати таку маскувальну сітку. Зразу до нашої пропозиції приєдналися всі в нашому колективі. І ми з своєю пропозицією звернулися до Якименка Василя Васильовича. Він одобрив нашу ідею. І так у нас з'явилася сітка і матеріал для її виготовлення. Ми, от, ви бачите, ми нарізаємо її на полоски і прив'язуємо її в кожну ячейку цієї рибацької сітки. Роботу робимо з душею, стараємося, що частка нашої душі і любові передасться нашим солдатам. І ця сітка хоч трошки захистить їх в такий нелегкий час.
Хто як не ми, кажуть працівники терцентру, у яких чітка патріотична позиція.
Я хочу почати з такої фрази: що ти зробив заради миру на землі? Що ти зробив заради миру в нашій Україні? Я хочу сказати, ми синів відправляємо на війну, на АТО, від сердець відриваємо. Як не ми, тоді хто? Біль в душі за наших дітей, за наших внуків, за наших братів, за наших батьків, які там, які роблять все для того, щоб ми могли спокійно спати, щоб ми могли спокійно дихати, щоб ми могли спокійно працювати і взагалі спокійно жити, ростити наше покоління, І бути не останньою країною у цьому світі.
До речі, це вже не перша маскувальна сітка від територіального центру. Та, власне, й іншу допомогу солдатам вони надають регулярно. У планах тепло взути наших захисників.
Одну сітку ми зв'язали вже місяць назад, а це вже другу сітку в'яжемо. Тоді осіння була тематика, а зараз вже випав перший сніг, то ми білого кольору, от така сітка в нас вийшла цей раз. Вже маємо досвід роботи, і робота в нас пішла швидше. Ми робимо цю роботу в обідню перерву, стараємося, або раніше приходимо на роботу, або задержуємося після роботи. Всі колективом сідаємо і працюємо. В нашому стаціонарному відділенні є швейна машина і працює швачка. І от наша директор Зайчук Олександра Іванівна запропонувала пошити ще воїнам валянки. От ми зараз носимо, в кого який є підручний матеріал, який піде на виготовлення цих валянків, з дому приносимо.
Армія України в основному живе завдяки волонтерському руху, тому активні працівники терцентру закликають і інших людей долучатися до такої потрібної справи, не залишатися байдужими до долі країни.
Ми так хочемо, щоб всі люди в нашому місті приєдналися до цієї акції, щоб вони допомогли цим солдатам, тому що це наші діти, і вони захищають нашу вітчизну, захищають, стоять там і захищають всіх нас, щоб ми тут мирно жили своїм мирним життям і не знали, що таке війна, що таке вибухи і гради, щоб тільки бачили ці новини погані по телевізорі, і вони нас не торкнулися нашого життя, не торкнулися наших дітей. Я хочу особисто передати велику вдячність Василю Васильовичу Якименку. Ми всі перед ним преклоняємося, вдячні йому, що він така людина, яка турбується не тільки про свою дитину, не про своїх синів, а про всіх хлопців, які там зараз на передовій. Він по-батьківськи за кожну дитину переживає.
Дійсно, окрім зовнішнього ворога, доводиться боротися із внутрішнім, каже волонтер Василь Якименко, зокрема із байдужістю людей.
Деякі люди скептично відносяться до цієї роботи, тобто розказують, що це не потрібно, хай держава забезпечує, і хто їх туди послав, тих хлопців, чого вони там воюють, незважаючи на те, що вони декілька місяців назад кричали, що вони патріоти України, що вони будь-то би стояли на Майдані, захищали все, а зараз вони до цього відносяться дуже скептично. Але наші хлопці потребують допомоги. В якому смислі? І в тих продуктах харчування, і В взутті, і в одежі, і навіть особливо на настоящий час це прибори та обладнання, якого у нас не вистачає. Деякі люди кажуть, що в нас не вистачає вже і коштів, да, дійсно, не вистачає коштів на армію, тому що прості люди, які бідні, з кожної зарплати приносять 100 гривень для армії і таку саму допомогу, там, чи тушонку, чи консерву. А ті люди, які мають великі зарплати, достатки, тільки питають, дадуть 20 гривень і питаються, де ти їх дів, куди, на що воно це здавати, все остальне. Деякі люди думають, що ми його це продаємо чи самі їмо. То кажу, все це фіксується на відео, на фотоапарати, на відео. І так само, як коли везу, кожен товар підписую, кому я даю і що я даю. І так само даю телефон, яка людина передала, кажу, якщо можна, хай солдат до вас передзвонить і скаже спасибо вам. То люди деякі соглашаються, а деякі кажуть, не треба, ми вам віримо.
Та все ж бажаючих допомогти армії більше. Завдяки їм бійці мають що їсти, на чому спати, мають навіть техніку та обладнання для виконання бойових завдань.
Хорошо допомагає нас територіальний центр, який постійно виготовляє сітки. Були і літні сітки зелені виготовляють, зараз білі виготовляють. Так само зібрали багато допомоги вони. Також дуже хорошо допомагає Червоний Хрест наш Жуковський, який разом з дітьми шкіл, це третя, друга, четверта, канал Хутори, Кривчунка школи, які долучилися до цієї акції, збирають різні продукти харчування, кошти, малюнки, оберіги виготовляють. Є підприємство «Майстер Плюс». Керівник цього підприємства попросив до нього під'їхати і предложив за свої кошти виготовити для наших солдатів 45 комплектів маскувальних костюмів білих, зимніх. Іменно зараз зима починається, і щоб не було видно цих солдат на снігу, вони саме так само він надав допомогу і придбав за свої кошти і колектив кошти 20 комплектів натільної білизни теплої. Потрібно відзначити наших чорнобильців, як говориться, вони самі потребують допомоги на лікування, на це все, але вони розуміють це все. Їхній керівник Садовський зібрав хлопців, вони зібрали кошти, придбали цигарки, конфети, носки, теплу одежу там всяку. Крім цього, зараз вони виділили кошти за 1000 гривень, щоб придбати прибор нічного бачення, і ще збирають кошти на прибор нічного бачення.
А вже через кілька днів маскувальну сітку та інші презенти від небайдужих жашківчан волонтери доставили в зону АТО. Поїздку зафільмували. Вона була непростою через обстріли та проїзд розгромленими ділянками доріг, зруйнованими мостами. Дорога в зону бойових дій була непростою. Довелося добиратися під обстрілами через розгромлені дороги і мости, повз зруйновані житлові сектори.
Обережно.
Земля тут горіла.
Все горіло.
Все згоріло.
Оце справа де що робиться. Всі дороги, всі машини.
Хтось попав.
Всі.
Це, мабуть, ця хата, що всі показують, і ми її заснімаємо. Капець.
Продукти, медикаменти, засоби обігріву та ще чимало потрібних речей отримали солдати Черкащини, серед яких і наші жашківчани. Особливо душевним презентом стали в'язані шкарпетки від бабусі з Пугачівки.
Дорогі наші захисники нашої рідної України, синочки і донечки, ми низько поклоняємося вам і молимося за вас, щоб Господь Бог давав вам силу і здоров'я у боротьбі із лютим ворогом і оберігав вас усіх, і щоб послав нам мир. Буду дуже рада, якщо праця моїх рук зігріють ваші ніжки в холодну поки що осінь, а дальше і зиму, що уже надходить. Хай Бог вас благословляє. На все добре. З привітом до вас, старенька бабуся із далекого села Пугачівка, що на Жашківщині.
Дякую.
Я вручаю, ви роздавайте хлопці.
Ура!
Це не це.
Це класно. Так.
Так я так і зроблю.
Дякую. Дякуємо, дуже дякую.
Тримай.
Дякую.
Це класно.
В розмірах хочеш?
Так, хлопці.
Ще не всім. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Цікаво, що серед численної кількості стрічок у маскувальних сітках бійці знаходили номери телефонів. Уже стало своєрідною традицією, коли солдати телефонують землякам, щоб подякувати за допомогу. А головне сказати, що з ними все в порядку.
О, але фата.
Настюха, я знайшов тебе, я тобі зателефоную сьогодні, дочекайся.
Як розповіли волонтери, багато жителів Сходу сприймають їх насторожено, боячись, що казки російського телебачення про фашистів-бендерівців можуть виявитися правдою. Але зустрічалися дорогою з донеччанами, які не згодні з нав'язаною їм проросійською позицією.
Вони не можуть по-людськи жити, не можуть. Це загарбницька нація. У мене тут питомник, у мене як колхоз розпродавав, у мене така база, отут поле, тут от на окраине города дом, річка, верба. Ну я українець, я люблю. Прогнали з Сумської області, це саме, розкулачили в 33-му году, бабушка матір винесла, остальні умерли з голоду. Говорю, тепер що, опять тікати, чи що? Думав, старость обеспечена, все буде. Вот, прилізли, голодрань. Тогда в 17-й годы это кацапью поприлазили. Мы, украинцы, мы не такие, мы ментально, пацаны, запомните, вы еще молодые, может, не знаете. Я вам скажу, что кацап – это колхоз, это кацапская психология. Украинец – это единоличник. Мы каждый сам за себя, понимаете? Ну, если надо, бачите, объединяемся. Вот. А так мы каждый за себя, чистота, красота, порядок, хатка побілена, підметена, все. А кацап – это срач, это вот такой язык, это мерзкие люди, мерзкие люди. Ну, ничего. Не то уже народ сейчас и мир очень взаимосвязанный, потому что кацапов задушат, им уже пизда. Каждый день лягаю спать, рубль был 46, утром встаю уже 47, еще півдня, еще так по 2 рубля в день, бля, пацаны, це буде 60 рублей тільки за місяць вони влетять, понимаете? Вони там кидають уже 27 мільярдів доларів, уже банк російський вже не видержує этой інтервенції, щоб поддерживать падіння рубля. Він валиться страшне, ціни там ростуть. Ну, хлопці, спасибо вам велике, що ви є, як сказати, що ви робите нашу Україну. Це страна становиться з вашою помощью, да. Тепер всі ми бачимо, що вона Україна, що вона не искусственная, каже Путін, той урод московський, а настояща страна. Що у нас тут і русскоговорящі, і україномовні, і всі ми тут живемо дружно в нашому домі України.
Пізньої осені у третю неділю листопада, коли завершено сільськогосподарські роботи і в повітрі відчувається холодний подих зими, відчувається День працівника сільського господарства. У цьому році в Жашкові його планували відзначити традиційно урочисто, адже сільське господарство – стратегічна галузь краю. Та через останні скандальні події навколо очільників району, про які ми вже розповідали в ефірах телекомпанії «Жасмін», було не до свята. І все ж вітання отримали ветерани сільського господарства, які свого часу очолювали різні ланки галузі.
До ветеранів сільського господарства, які займали керівні посади, напередодні професійного дня завітали представники Ради товаровиробників, ветеранської організації та управління агропромислового розвитку Жашківського району. Зокрема, побували у Миколи Бородія. Теплі слова вітань на його адресу візитери підсолоджували запашним короваєм, випеченим із зерна з наших полів, та матеріальною допомогою від Ради товаровиробників.
Хочеться побажати міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою, І щоб внуки радували, діти радували, щоб ви не забували оті прекрасні роки, хоч вони, мабуть, були і важкуваті, і складні, але ви справлялися з усіма тими проблемами, які були на вашому життєвому шляху. Завжди, я знаю, господарство ваше було передове.
Будьте здоровенькі.
Спасибо.
Районна рада ветеранів також вас вітає. Ви вже в нашій когорті, ви вже ветеран-пенсіонер.
Вже треба заходити.
Да, і бажаємо вам саме перше здоров'я, удачі вам, витримки.
Праця трудівників села в усі часи була і залишається нелегкою, але такою важливою і потрібною. Від неї залежить добробут і благополуччя людей. Займаючи посаду голови колгоспу, Микола Бородій, як сам зауважує, намагався працювати віддано і по совісті.
Ви, як колишній господар,
Мабуть, за це отримав високу урядову відзнаку.
В Конело хуторах. Я там був головою колгоспу. Я там був 10 років главбухом, потім 20 головою колгоспу. Так що, а в Жашкові я був другий секретар, голова райвиконкому. Вважаю, що хорошу справу робив для людей і з людьми. Раз колгосп організували колгосп і через 5 років був нагороджений орденом Трудового Червоного прапора. То це працювали добре, старались. І будували, дом культури побудували, школу середню, а не було ніякої.
Вітання цього дня отримала і легендарна особистість Жашківського краю Іван Марищенко.
Ми такою делегацією невеличкою прийшли привітати вас як колишнього керівника, екс-керівника району, при якому район знаходився на висоті, були досягнення і в тваринництві, і в рослинництві. Ви, можна сказати, все своє життя поклали і присвятили добробуту наших жашківчан, Жашківського району.
Керівник району, якого й до сьогодні багато хто згадує з повагою і шаною, Іван Марищенко, чемно подякував за увагу. Але, як сам зауважив, було йому не до свята. Замість ностальгії по роботі він із гіркотою говорив про війну в країні.
У мене на язиці, по суті, немає нічого хорошого. З одної сторони і з другої сторони воюють, вбивають, це не просто так воюють. Тисячі людей вже по могили лягли. І сироти залишилися, і так далі. Що я так розумію, що обстановка дуже важка. Для всіх вона важка.
Усього відвідали 22 ветеранів сільського господарства по місту і району, завдяки природній мудрості та працездатності яких зберігалась і розвивалась сільськогосподарська галузь нашого краю.
У Жашківській міській раді проходить виставка дитячих малюнків. Це саме ті твори, які намальовані найменшими жашківчанами у рамках відзначення Дня міста. Тематика – виробництво у Жашкові. І хоча виставка проходить у форматі конкурсу, цього разу у міськраді відзначили усіх учасників, не виділяючи переможців та переможених. А днями у нашому містечку проводилася щорічна олімпіада з образотворчого мистецтва «Барви Жашківщини». Це вже в 19-те керівник художньої студії будинку дитячої та юнацької творчості Тарас Крамаренко збирає для творчого конкурсу дітей нашого краю, котрі мають здібності до живопису, ліплення, образотворчого мистецтва. А докладніше про це та багато іншої цікавої інформації вже в найближчих ефірах телекомпанії «Жасмін». Вдруге у Жашківському районі відбулися змагання юних друзів-прикордонників. Голова районної ради Микола Кльоц з робочим візитом у селі Литвинівка. У селі Олександрівка реставрують проблемний міст. Торгівля на ринку в центрі Жашкова часто здійснюється під завісою диму. Щорічна олімпіада з образотворчого мистецтва серед школярів району. Якщо ж і у вашому оточенні є цікаві люди чи відбулися події, про які варто дізнатися іншим, повідомляйте нам по телефону 611 21 611 22 або приходьте безпосередньо у студію телекомпанії «Жасмін», адже ми працюємо для вас. Наразі це вся інформація. Сподіваюся, ми вас не розчарували. А я на сьогодні прощаюся і бажаю у кожну оселю, у кожне серце миру, затишку і взаєморозуміння. Нехай новини у вашому житті будуть лише позитивними. Щиро ваша Жанна Гондарук.